Відео для тих, хто займається суто чоловічим одягом. Ви тільки гляньте, яку коробочку ми маємо. Повний відеоогляд ви можете побачити в описі, а я вам покажу більш поверхнево. Звичайні чорні кросівки Томі. Ну не краса? Дві прикольнющі кепочки New Balance. Така чорна, теж дуже класна. І відразу тут у нас така вітровочка Nike. Просто супер, на теперішню погоду буде люкс. В цій коробочці у нас кросівки Bolongaro. Теж дуже крутий бренд. Гляньте. Супер просто. Томі. Ідеальні джинси. І тут у нас такулі Adidas. Собівартість 350 гривень. Круті, легесенькі шортики Jack & Jones. І під ними зразу худі Jack & Jones. Поло. Hollister. Бренд. Фраг. Це у нас спортивні штани. Худі чорне. Базове круте. І найцікавіше чоловіча білизна. Біла базова футболочка Calvin Klein. І поряд з нею футболочка Adidas, тільки вже в чорному кольорі. Ще одна футболочка бренду Nike. Дуже класні рубашечки в такому кольорі і в звичайному чорному. Я вже представляю, як воно гарно виглядатиме на тілі. Ще одна футболочка. Худі Jack & Jones. Це такий світшот. Також Jack & Jones. Худі. Така класна футболочка. І худі New Balance. Нагадую, собівартість 350 гривень. І звичайна базова біла футболочка. Дуже круте наповнення. За ціною 18,5 євро за кілограм. Це, напевно, щось нереальне.
Time I thought we were pretending. Nothing looks the same when your eyes
Кого цікавить, замовляйте.